Всім привіт, народ! Ловіть, ловіть дуже годний лайфхак, як поскладати ось такі від орбітальної шліфовочної машинки круги, щоб вони були компактні, удобні, їх було класно, можна швидко взяти і не паритись, не перебирати, де там та 180, а де там то 120. Коротше, і роблю я в себе в майстерні порядок. Вони мене замахали. Не так часто я ними користуюсь, але для тих людей, хто буде користується з металом, часто шліфує цими ліпістками, як то кажуть, це буде дуже годний лайфхак. Так, що ми беремо? Думаю, блін, треба щось придумати. Звичайна бутилка від Кока-Коли чи від цього. Коротше, двохлітрова, щоб була. Не знаю, від Кока-Коли чи від ще чогось, від Пепсі там, від мінералу. Здираємо цю штучку. Блін, як воно шумить. Знімаємо цю штучку. Я вже тут одне зробив, зараз вам покажу, як воно в дії працює. Приблизно обрізаємо не по самий цей, а трошки лишаємо на зауження. Ось, ну десь отак, отут десь приблизно. Тільки воно йде на зауження, тоді відрізаємо отак. Повністю. Коротше, народ буде годнячий, годнячий, як то кажуть, лайфхак. Отак ми відрізали. Тепер беремо. Тут в мене 120 круги, тут в мене соті. Наприклад, беремо 120, давайте я вилию на бік решту Кока-Коли. І отаким образом ми згинаємо ці круги. Далі що ми беремо? Ножичком акуратненько, отут ось звідси відрізуємо по кругу. Ось так. Потім завертаємо сюди. І тут теж завертаємо сюди. Отак. Після цього дуже просто перерізаємо повністю. Ось так. Як вам? Бомба? Тут ми кріпимо. Щось нам потрібно, витягнули, засунули назад. Просто супер. Зараз вам покажу, як воно виглядає на стіні.
Ось так воно виглядає на стіні. Я вже прикрутив, я собі тут декілька штук таких накручу, підпишу, як ви бачите, 80. Звичайно, краще взяти білий маркер, воно буде ліпше видно. Ось так. Беремо. Просто дуже і легко. Беремо, зажимаємо пальцями, витягуємо. Беремо, наприклад, собі свіжий. Взяли, покористувались, наприклад, як я собі вибрав. Користований, ставлю ззаді, згинаю і акуратно назад запихаю. Все, нікуди воно не дівається, нікуди воно не падає без проблем. Бомба? Бомба. Реально людям, які багато шліфують метал, це буде в нагоді. Так що, за мою ідею підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.